Зайва вага – це проблема. Так думає більшість людей, які хочуть її позбутись. А насправді це не проблема. Можливо, це звучить дивно, але зайва вага – це спосіб вашого тіла спілкуватися з вами. Чому вага повертається знову і знову? Чому в мене трапляються напади переїдання? Чому я відкладаю схуднення, коли так цього хочу? Відповідь вас здивує. Кожен кілограм має сенс, а зайва вага – це спосіб пристосуватися до життя. Це може бути прихованим протестом, коли ви втомилися відповідати чужим очікуванням, вашим щитом, коли вам важко сказати «ні», або вашою опорою, коли ви не відчуваєте підтримки і шукаєте її у їжі. Турбота, протест, захист – ви точно впізнаєте свою вигоду утримувати зайві кілограми. Вже в цю суботу на прямому ефірі я розповім, що таке вторинні вигоди, і розберу приклади найбільш поширених. А головне, поділюся, як із цим працювати.